Шановні дяденьки та тьотеньки, вийшов міністр закордонних справ Польщі Сіятро та повідомив нам таку новину, що у України вже більше 30 лет є гарантії безпеки, в тому числі від Росії, полученные в рамках Будапештського меморандума. <laughs> Глава МИД Сіятро. Це як розуміти, а? Для справки, с 94 года у Украины уже есть гарантии независимости и неприкосновенности границ. Также от России.
Брехня.
Помимо этого, 22 апреля 2004 года Владимир Путин торжественно ратифицировал договор о российско-украинской границе. Достаточно их придерживаться. Слышь, та Сибіга бігав з цим Будапештським меморандумом, казав, що він не працює, а?
Да он вообще не знает, что мы только сейчас стали незалежными. Ну ты заколебал.
Та ідентичними. Що це таке? А? Які гарантії? Наш сказав, що потрібні надіжні гарантії безпеки.
Надежный.
Вчора тільки сказав, тут, а не там. Он що закрутив там, я такий, я не зрозумів до кінця. А в мене ще таке питання от по гарантіям безпеки. Всі кричать: "Гарантія безпеки, гарантія безпеки, підпишіть нам на якісь гарантії безпеки. НАТО — це саме потужна гарантія безпеки". А я вам нагадаю таку історію невеличку, що у 1974 році два члена НАТО, одна Греція, а інша Турція, схлеснулись на Кіпрі і почали войнушку, в результаті якої Греція вийшла з НАТО, повернувшись туди лише в 80-му році. А ніхто не втрутився, навіть Сполучені Штати Америки спостерігали за цим і хотіли дипломатичним шляхом розрішити цей конфлікт.
Так это легко. А как они могут трудиться, когда страна НАТО против НАТО не воюет?
<laughs> Як вони можуть, якщо страна НАТО проти НАТО воювати не може?
Все четко. Ну, там в доктрине такого нету.
Нічого просто не було. Та ні, вони почали розповідати, що п'ята стаття не застосовувалась, тому що конфлікт був на третій території, яка не являється там, членом потужним.
А я тебе же говорю, ну, да.
Уявляєш собі?
Это территория без члена.
Безчленна територія. А крім того, я вам хочу повідомити, що Кіпр є страною Євросоюзу, представляєте, і там частина окупованої території на сьогоднішній день під Турцією. Нічого страшного, під одною з країн НАТО. М?
Брехня.
І в НАТО не беруть Кіпр, тому що там з Турцією нерозрішений конфлікт. Нічого страшного. І там вам про гарантії безпеки. Що ті гарантії безпеки всі там, що не напиши. Да Филькина грамота.
Да наш 28 гарантий создал.
О, з усіма європейськими країнами.
Ну. Ой, мало.
А мало, <laughs> треба від США ще одну гарантію.
Мало гарантий давай.
Це як фінальна гарантія. Треба добитися йому фінальної гарантії. Гарантія одна — це сильна країна та армія. І нормальні стосунки з сусідами. Оце гарантія. Понятно, що нормальних стосунків вже з Рашкою чи Бурашкою довго не буде, але якісь доведеться вистраювати, інакше нічого не вийде.
Это не надо.
Ні, перемога?
Победим.
Тільки на Красній площі. Я теж так думаю, тільки до кордонів 91-го.
Только.
І мені взагалі останнім часом не подобається риторика нашого. Він щось здає назад.
Да вообще, О, что такое?
У нього то сталий мир, То ще щось. Я не чую цих потужних гасел.
Он, видно, может, не чувствует наша поддержка. Саныч, мы с тобой.
Та, звісно, він не відчуває нашої підтримки.
Пиджак какой-то сегодня мятый одел, слышь? Кто ж без пиджака ездил?
Слышь, да. А где Смарагдовый? Чого ж ви не кричите? Чого он этот, одел пиджак? Він на зустріч одягнув піджак.
Ну я ж поддерживал, я тут в Европе бегал с плакатом Трамп, у меня есть пиджак, что такое, туда-сюда.
Да. Ми тут вийшли, що отстань від нього, руки геть, там всі католики, там эти араби ходять в своїх одіяннях, католики в своїх, эти монахи в своїх, наш ходить в своєму костюмчике в чорному.
Саныч, ты что, заднюю дал? Саныч, Саныч, заднюю. Ну, так тебя все, ну, Саныч, все же говорили, что ты этот самый.
Саныч, ми думали, ти наш голова, а ти, конечно, здаєш позиції.
Этот, как его?
Хто? Що?
Англичанин.
Може, мене Стармер? Що, а хто? Який? Борис!
Нашего сравнивали, что в костюме.
Борис! Борис!
Да, блядь,
А, та ти що, Черчилль!
о!
З Черчиллем порівнювали?
Мы ж думали, ты Черчилль, ты Зеличечель.
То, да. А оказывается, ти циркуль, по-моєму, а не Черчилль.
Зечечель мы думали ты.
Ну ладно, будемо триматися.
А ты взял пиджак одел какой-то, сними его.
Ну, жах просто, я дивитися на це не можу. Де потужність, де незламність?
Ты же сказал, я его сниму только когда победа будет.
Де все це? Я так, когда кава в Криму, парад на Красній площі, когда пиню повеземо у Гаагу, будемо принуждати його.
Ну, ты всегда держал свое слово. Ты ж человек слова, ты доблестный хлопец.
Ні, та слухай, його що там на медленний його перевели.
Наш лидер.
Його перевели на медленний, я тебе кажу.
Может, его заменили, как Путина, двойника.
О, може, його тройник їздить по світу точно, дядько!
Потому что наш настоящий бы так не делал.
Оце версія, це не він, точно.